Яка ви людина в очах оточуючих? Да? Яка ви людина в очах оточуючих? Поглянемо, про кого піде мова. Про кого піде. О, у нас зразу мужчина виходить. Мужчина дуже хоче, щоб про нього розказали. <laughs> Да? Мужчині надоїло бути в тіні. Він трошки сам запутався, цей мужчина наш, трошки сам запутався, хто він є, що йому важливо, що є его, що є е, істинне. Да? От запуталися, да? Хочете, хочете про себе почути. Вообще шикарно. Хорошо, давайте ж подивимося. А, яка ви людина в очах оточуючих? Люблю про чоловіків дивитися, я прям не можу. Так. Любите скорость, любите, любите дороги, да, якісь. Є у вас кохана або жінка, до якої у вас є емоції. Красива жінка, знаєте, тобто тут не, не стільки фізична а, привабливість, скільки вона якось душу вам гріє. Вірите, це може навіть бути, там, я не знаю, продавщиця в магазині, от ви от хочете її побачити, побачили її і на серці якось аж легше робиться. Доволі, ви сам по собі доволі розумна людина, дуже мудра людина, про вас, от вас це говорять і воно у вас є. Да? До вас звертаються за порадами, ви доволі, знаєте, такий е, бистрий. Зараз тут, потім там, поїхали туди, поїхали сюди, ну, тобто уліткою ви не двигаєтеся, да? Ну, доволі, доволі бистрий такий, на місці не сидите. При цьому розумний, очень даже розумний. Ну, за цю дівчинку симпатію оцю всі бачать, бачать і знають, да? Умовно знають, що ви пішли в той магазин, да? Не стільки там за кавою якоюсь, <clears throat> скільки, щоб побачити її ясні очі. До речі, в неї очі можуть бути чи голубі, чи зелені, щось такого формату, світлі очі у дівчинки. Е, так, хорошо, дивимося далі. Е, що тут про вас ще люди? Яка ви людина в очах оточуючих? Яка ви людина в очах оточуючих? Угу. Перед тим, як прийняти рішення, ви доволі часто, ну, отут виходить, що ви такий доволі бистрий движення у вас там і тому подобне, ну, без, бездумно ви не приймаєте рішення. Ви спочатку такі, знаєте, берете якусь мінімальну паузу собі на подумати. Вплоть до того, що ви в розмові можете затихнути там на тридцять секунд, на хвилину затихнути, да, і от в голові прокручуєте, яке рішення прийняти. І що саме цікаве, люди бачать, що ви приймаєте рішення, ну, скажімо так, себе ви не обідите. Да, от якось формату такого, себе ви не обідите. При цьому тут немає якоїсь такої, знаєте, подлості з вашої сторони, чи ще щось.
Якщо ваш інтерес є, то ви там, скоріше всього, погодитесь, тобто ви більше аналізуєте, чи є там мій інтерес. Хорошо. А що люди про вас думають, а не говорять? Що люди про вас думають, а не говорять? Ах ти ж, боже ж мій. Мальчики, тут якась баришня вас хоче так, що коліна витирає. Знаєте, тече і стікає, як то кажуть. Ем, вона десь робить, вона десь когось питає, щось розпитує, може даже, знаєте, якось так, типа, а коли ти там з ним приїдеш, да, так візьми його, приїдь до нас, да, щось отакого формату. Є, є такий розговор. Це, це не ця дівчинка, геть зовсім другого, другого, другої енергетики йде. Вона така не... Мені вона не подобається, давайте так, хлопці. Ну, це моє суб'єктивне мнення, да, але мені оця баришня не подобається. А, матимете і геморой, якщо з цією баришнею якось закрутите. Да? Вона, як знаєте, як банний ліс, до жопи прилипне, хрен одірвеш потім. А, такі не, не дуже хороші. Вона може зарабатувати, вона може гарно, е, ну, не то що упакована бути, але якось, знаєте, крутиться, вертиться, може там власницею якогось невеличкого бізнесу бути, щось, щось отаке вона. Мені щось, знаєте, така комерсантка йде, така бита баришня. Ну, така прожжона якась, от свого вона не, не упускає, но, но це своє, воно таке з викривленою вигодою. Якщо ви, ну, просто, знаєте, там, ви геть явно не з позиції матері Терези, да? От ви, ну, ви дивитесь, воно вам треба туди голову всувати чи не треба. А ця баришня, вона вся така, знаєте, викрутити собі, получити своє его, своє собі, собі, в карман, в карман. От якась вона така, ну, а, не подобається вона. Ну і ладно. Так, хорошо. І вам не говорять за неї. Вам не говорять про те, що вона там питає про вас, вам, вам не говорять про те, що вона там намікала, щоб вас там привезти. Вам не, не, ну, тобто, от у вас друзі є, там, знайомі, з якими вона балакає, да? От вам про неї не розказують. Ну, походу, ви і не зацікавлені в ній, от вам лишнього і за неї не говорять. Е, хорошо, що тут ще? Враження людей про вас, враження людей про вас. Боже, який шикарний мужчина, я вам скажу. Який шикарний мужчина. Женщина з минулого про вас, ну, дуже багато думає. Ем, жалкує, що ви розсталися. Отак вам скажу. Жалкує, що ви розсталися. В неї прийшло, знаєте, якесь понімання таке, що от е, він лучше, що було в моїй житті. Да, от, якби так.
Так, давайте так. Е, що, ладно, що про вас говорять? Хорошо говорять, класний мужик. А, этот самый, що вас чекає в найближчий момент? Давайте, що вас чекає в найближчий момент? Дивіться, ви самі собі десь, да, самі собі закриваєте дорожку, десь ви не рухаєтеся. Ну, я б сказала, що не вірите в свої сили. Ну, тут не то, що не вірите в свої сили, тут ви собі придумуєте більше якихось оправдань, чого ви не робите. Да? От прямо якось, ну, не знаю, там. Я б зробив, але, да, я б підійшов би, але, я б там, не знаю, там, але щось не хватає. Тобто самі, самі себе тормозите. Чесно говоря, у вас немає ніяких ограничень. Ви можете підняти свою жопу, піти і зробити. Вам навіть, ну, общество якесь, воно вам буде допомагати. Як, як тільки ви скажете, слухай, я хочу ото-то й то реалізувати, да, у вас є підтримка, вас там друзі, знайомі підтримують. Скажімо так, якщо це касається цієї дівчинки, дійствуйте. Я вас дуже прошу, дійствуйте. Хорошо. Тут вам ребята там і букетик привезуть, і, ну, в общем, допомоги буде. Не останавливайте себе. По-перше, це не в вашій натурі. Щось ви самі собі придумали, да? Самі собі придумали, а тут би, тут би треба би дійствувати. Да? Що тут у вас на порозі? Слухайте, ви можете от прямо построїти сім'ю, але якщо будете тягнути, то якось, ну, нехорошо буде. Нехорошо буде якось. Ем, знаєте, якщо довго дивитися на дівчину, то можна побачити, як вона виходить заміж. Да? Тому хватить дивитися, треба брати свої колокола в руку і йти дзвеніти біля неї. А будете тягнути, вона розвернеться від вас. Вона ж теж не вічно буде ждати. А, окей, тепер давайте подивимося отут. От ви запуталися в собі, ви не знаєте, хто ви є. Давайте ми зараз запитаємо карт, покажи ту інформацію, яку потрібно цьому чоловікові про себе почути. Цю інформацію, яку про себе йому потрібно почути, хто він є, покажи мені. Ви собі дуже сильно обрізаєте крила. Серйозно. От, дівчинка дуже сильно тут виходить, жінка. Ви собі не даєте, ви самі себе обманюєте. Самі собі придумуєте формати. І отут теж ж, та я собі придумаю, да, да вона там до всіх так. А, от, от прямо і ви ж закриваєтеся, не даєте їй, ну, не даєте собі, не їй, ви, ви собі не даєте шансу. Тому я вам скажу, ну, признайтеся собі, що вона вам подобається. Давайте так. Да, хватить себе уговарювати в чомусь, бо, бо, бо ця карта, знаєте, брехні самі самому собі. Тобто, я не знаю, хто я є, да, хто я є на самом деле.
десь намагаєтеся самі себе уговорити. Хороша жінка, дійсно хороша жінка, але ви від неї закриваєтеся. Ви закриваєтеся. А я вам скажу, що тут симпатія, вона обоюдна. І, ну, вам є сенс іти, іти говорити, іти розмовляти, і є сенс розказати там про свою симпатію. Бо є у вас і почуття до, до неї, да? Хороший мій, надо, <laughs> надо рухатися, бо стосунки тобі, ну, дійсно йдуть, нема, немає сенсу тягнути. Надо все-таки, надо попробувати. Хватить оце придумувати собі, що от я зі своєї сторони зробив все, що міг, да? А що я можу? Блядь, та все ти можеш. Давай так, немає для мужика тих самих нерішаємих вопросів. Було б бажання. Все ти можеш. Дійсно, можеш все, перестань придумувати собі. Дій до дівчини. По-перше, вона до тебе благосклонно ставиться. І, ну, дураком будеш, якщо просреш її. Будеш дураком. От. Ладно, кому цікаво, звертайтеся на особистий. Ми подивимося конкретно вашу баришню, що цей самий, що у неї там у вас на душі, які перспективи, як вона до вас ставиться. Да? Якщо по власному, а хто я є, оце є, е, теж можемо поритися, подивитися, що вам там, що ви в собі откидуєте, да? Що ви в собі не приймаєте, як то кажуть, да? Чи самі собі брешете десь. Теж можемо подивитися. Як вам діяти, теж можемо подивитися, який той чи інший варіант, який дасть результат. Да? Це все ми можемо подивитися, хлопці. Є бажання, welcome, пишіть у Viber.